Запитання від Міші Співаковського.
Це знову жарт?
Цитирую. «Серега, за що ти так со мною?»
Ні, ну Міша б таке не запитав, звісно. Так в чому питання? Я нічого з ним не робив. Це ніяке.
Які у вас відносини от зараз? Прямо от зараз.
У нас нема ніяких відносин.
Ти можеш зараз там приїхати до нього додому, там, в гості?
Ні. Ні.
Ви, тобто немає ніяких зв'язків?
Ми не спілкуємося ніяк, да. Вже скільки часу?
Залишились образи якісь?
Рік. Та я думаю, що да, в кожного десь за плечима щось, якісь образи залишились. Мене не те, щоб образи, мені просто шкода, що ця людина розвалила фактично канал. Я вважаю, що він розвалив канал. І ну, тому що його дії спричинили до того, що ми розійшлися.
Чому ти так вважаєш?
Ніхто Міші нічого не пред'являв і так далі. Це він почав.
Що було от крайньою точкою, коли ви сказали, все, не будемо?
Ну, я розказував цю історію з Шаблієм. Ну, тобто, замість
Ну, він не признає, не визнає.
того, щоб нас захистити і взагалі щоб не піднімати цю історію, він почав захищати Шаблія. Я взагалі цього не розумію. Во. І ну, це стало останньою краплею. Я зрозумів, що з цією людиною у нас абсолютно різні уявлення про журналістику.
Як тобі його відповідь, коли ви так обмінялися спічами?
Угу.
Спочатку, здається, ви про нього сказали, потім він вам відповів. От як ти можеш <laughs> прокоментувати його відповідь вам?
Угу. Якась Санта-Барбара, відповідь на відповідь на відповідь. Та ніяк, ну це було в стилі Міші, коли ти нічого не можеш сказати прямо. От він же ж не говорить: "Болотніков, ти мудак", от він не здатен на таке. Він корчить себе якогось такого там метафоричного генія, який оперує словами там туди-сюди. Ну, це все. Я не знаю, я простий левандівський пацан, який не такі штуки не любить, не розуміє. Хочеш щось сказати, скажи, а не вийобуйся. Во. Тому мені це трошки смішно, це якась така театральщина досить низького сорту.
Не віриш.
Ну, це все якось награно дуже і так далі.
Як ви раніше взагалі працювали?
Ми не сварились, ми не сварились.
Не було цього?
Ми коли до того, як я пішов в Карпати, то в нас взагалі було все дуже кльово, тому що він себе поводив, хоча я цього не просив, не вимагав, він себе поводив як підлеглий. Ну, типу, що я тут керівник, а він на птічих правах. Я казав завжди, що Міша, ми рівні, але ну, він себе так поводив, що конфліктів взагалі не було. Коли я повернувся, да, стало проблематично, тому що він себе став поводити навпаки, занадто як бос, він, напевно, очікував від мене якоїсь підлеглості чи що.
То я хотів рівності завжди. І тоді, і тоді.
Тобто його відношення до тебе змінилось?
Ну, так, ну, це, в принципі, правильно, він по статусу змінився, але для мене статус не має значення. Я завжди і до нього тоді, до Карпат ставився як до партнера рівного, і після повернення з Карпат, і зараз до Андрія я так само ставлюся.
По-людськи.
У нас з Андрієм абсолютно рівні стосунки. Хтось щось не хоче говорити, хтось щось не хоче робити, ніхто нікого не змушує, нічого. Всі вправі там сказати, а я хочу це питання взяти, і все, я не можу Андрію сказати, ні, ми там це питання не беремо і так далі.